Ось колись купив я таку зарядну станцію Solarix з батареєю. Але вона щось прийшла мені повністю, от тут як включається, бачите, вона ніколи повний заряд не показувала. Тобто я так підозрюю, що прийшла вона вже в мене юзана, бо держить вона дуже мало. Будемо її зараз розбирати і подивимося, а що ж там внутрі, який там акумулятор, що він так мало тримає. Ну от, тут є два болта, і з іншої сторони будемо їх зараз відкручувати. Ось отак воно, відкрутили болти, вверх знімається. І ось наш акумулятор. Ніде дати не міг прочитати нічого. Ось вона на ньому і написана. Це треба було на пошті відкручувати його, його ніхто не дасть. От 22 рік. Купляв я в 24-му, тобто мені підсунули двохрічний, вже понятно, що він юзаний. Будемо розбиратися, що це за акумулятор. От, 12 вольт, 7 ампер годин. От зараз ми знімемо чехол і ще прочитаємо, що там написано добре. Ну, ось ми зняли скобу. Тоді знімаємо цю кришечку і бачимо ми, що це у нас свинцовий звичайний акумулятор, який обслуговується. Тобто не знаю, ну спробуємо, щоб його живити, може додати трошки водички. Вон, бачите, він аж стріляє. Не знаю, чи є там вода. Ну, запахло електролітом. Спробуємо додати води. Схожу завтра в гараж, запишу відео, чи щось змінилося. Ну от, щоб ви знали, що в Солярісі стоїть внутрі, він не дуже потужний. І я б сказав, що ну, заряджати телефони, може освітлення якесь на пару годин, і все, більше він ні на що не здатний. 7 ампер годин.
Це компанія Solaris, яку я рекламував. О, така ось. Тут є два освітлення. Йде один прикурювач, заряджається. Оце йде на зарядку, сонячна панель ще. Ну, а внутрі стоїть контролер, така платка і все, більше нічого нема. Тобто він не вартий грошей великих. Отаке, щоб ви знали. Дякую за увагу. Завтра запишу, спробую його залити, зарядити ще дистилірованою водою. Може, він пересох вже. І знову підзарядити. Може, це щось дасть. Ну, як в звичайному акумуляторі, надати йому ще срок служби якоїсь. Ну, це не надовго, але може його трохи оживити.